Усім привіт! Я в магазині Аврора. Тут великий асортимент б'юті штучок. Ось такий пензлик, ціна 44, 49 гривень для нанесення тонального крему. Двохсторонній пензлик для макіяжу 24 гривні. Набір для брів 3 штуки, це є тример, кісточка і щіточка для розчісування. Ціна такого набору 34 гривні. Набір для масажу обличчя, скребок-масажер та ролер-масажер. Ціна його 129 гривень. В чорному або білому кольорі. Також окремо є ролик для масажу обличчя, ціна 99 гривень. Набір кольорової крейди 12 штук. Ціна 19 гривень. Коло надувне для навчання плавання, діаметр 60 см, ціна 64 гривні. Два варіанти. Є ось такий розфарбований у вигляді пончика або з зеленою поливкою пончик. Такий круг, ціна 129 гривень, діаметр 80 см. Коло човник надувне автомобіль, ціна 129 гривень, розмір 70 на 55 см. Коло човник для найменших, ціна 77 гривень, розмір 65 на 45 см. Нарукавники надувні дитячі із зображенням тварин, ціна таких 59 гривень. 44 гривні із намальованими тваринками. 109 гривень коштує набір для ігри у воді. Ігра дитяча катапульта, ціна 99 гривень. Декілька варіантів дитячого дартсу. Ось такий із тигром, ціна 99 гривень. Кидати м'ячиками. Такий менших розмірів із тваринками, ціна 64 гривні. Дартс, який схожий більш на дорослий, із гострими ось цими голками, що кидати, ціна 77 гривень.
Конструктор для виготовлення фігурки. Шукаю його цінничок. Зараз знайдемо разом. Ціна його 39 гривень. Ці маленькі бусинки складаються на основу, потім через папір прасуються праскою. Від температури вони склеюються і виходить фігурка. Можна зробити як брелочок. Великий вибір зображень. Дельфінчики такі блакитні. Іграшка дитяча <laughs> запускати. Ціна 14 гривень. Блокнотик. Ціна 49 гривень. Формат А6. Скакалка, ціна 44 гривні. 77 гривень коштує скакалка. Перевіримо. Ось така простенька ще є. Скакалка, яка відраховує кількість стрибків. Ціна 34 гривні. Спортивний інвентар. Ось такі є резиночки. Їхня ціна 77 гривень. Досить довгі. Є ось такі коротші для роботи на ногах 39 гривень. Набір для ігри з піском. Три фігурки, лопатка, грабельки і ситко для відра. Ціна 49 гривень. Величезний вибір бульок, не зовсім вони прості. Той елемент, який є всередині, він розкривається і можна надути супер велику бульку. Спробую вам показати. Ось тут видно, що він буде розкриватися. Ціна одних таких бульок 99 гривень. Фігурка іграшкова, ціна 99 гривень. Лієчка, ціна 34 гривні.
Набір фігурок для ігри з піском. Ціна 19 гривень. Набір для гри з піском — це є відро, ситечко, фігурки дві, також грабельки і лопатка. Ціна 64 гривні. Грабельки і лопатка для ігри з піском. Ціна 12 гривень. Стала 9. Ви таке бачили? Набір фігурок 19 гривень. Альбом для малювання в асортименті. Ціна 77 гривень. До зустрічі у новому ролику!